Якщо з людиною трапляється щось погане, то ми можемо сказати «це карма», так і ніби людина це погане чимось заслужила. Але чи завжди це так працює? Привіт! Мене звати Христина. Це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Віримо ми в карму або ні, іноді ми звинувачуємо людину, з якою трапилось нещастя, що вона сама у цьому винна. Віра в те, що світ – це справедливе та добре впорядковане місце, де люди в середньому отримують те, на що заслуговують, є когнітивним упередженням під назвою «гіпотеза справедливого світу». Віру в справедливий світ експериментально довів Мелвін Лернер ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. В його експерименті учасниці спостерігали, як людині завдають ударів струмом за помилки. Звісно, струму не було, але учасниці експерименту цього не знали. Якщо учасниці ніяк не могли допомогти жертві, то вони починали виправдовувати її страждання тим, що вона їх чимось заслужила. Задля свого спокою людина не може допустити думки, що немає у світі того, хто справедливо винагороджує та карає, тому людина починає шукати в жертві недоліки. Цією нашою схильністю користується російська пропаганда. Через дію гіпотези справедливого світу деякі люди не можуть повірити в те, що у двадцять першому сторіччі одна країна може напасти на іншу з метою позбавити її незалежності, забрати території та депортувати її громадян. Тому якщо це відбулося, то ймовірна країна-жертва це чимось заслужила. Так люди компенсують різницю між своєю вірою в справедливий світ та страшними і жахливими фактами, які вони щодня бачать в Україні. Щоб ефективно використати це когнітивне викривлення, російські пропагандисти наводять різноманітні аргументи, що це саме Україна винна в повномасштабному нападі. Нібито в Україні панує нацистський режим, нібито вона утискає російськомовних громадян, нібито напад був скоєний задля захисту інтересів Росії. Щоб нам не потрапити під дію цього когнітивного викривлення, ми маємо пам'ятати, що агресія ніколи не буває виправданою та її не можна якимось чином заслужити. Немає у світі єдиної сили, яка карає винних за вчинки та винагороджує невинних. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.